Така от аномально тепла зима, 2 січня 2023 року. Бджоли по всіх вуликах як подуріли. Повилітали, думають, що весна прийшла чи що. Не знаю, чи це добре, чи погано, бо я пасічник ще не з великим досвідом в даній справі, але дуже цікаво так спостерігати, коли бджола повилітала. Зараз тепер підійду до іншого лежачка. Верхній люточок прикритий, але там є щілинка. Вони собі вилітають, заходять. Не знаю, хтось говорить, що погано з пасічників, що бджола розпадається клуб, більше споживання кормів буде. А дехто говорить, що є і в цьому і плюси, що бджола посеред зими вона обльотується, розворушується і шлуночки їхні ніби як не застояні, що ніби як бджола не запоноситься. Бачу, почали чистити підмор, викидати. От, з нижнього люточка. Треба його поскрібати. Прильотні дощечки познімав. Порадив мені знайомий, щоб не засипати, ну, щоб не бігати, сніг не щищати кожного разу. Плюс синички не будуть сідати. Але бачите як, тільки, тільки бджола проснулася і одразу взялася за роботу. Почала чистити вулички від підмору. От бджолки знизу, бачу, ходять, викидають підмор. Фундучки теж, якщо ще тиждень-другий буде така погода, почнуть цвісти. Але повинно бути все добре. Так, тут так само от видно, що бджілки взялися чистити вулички, викидають підмор. От такі от справи в нас по пасіці. Сьогодні близько 11 градусів, може й навіть більше, може вже й 13 градусів тепла. Бджілка думає, напевно, що вже весна прийшла, а тут От так воно. Життя кипить. Дякувати Богу, все добре. Наразі все. Дякую всім за увагу. Миру і добра вам, всього самого найкращого. До побачення.